5 мільйонів гривень планує спрямувати обласна влада наступного року на допомогу родинам загиблих і поранених під час Майдану та в зоні АТО. Це мають бути кошти з різних джерел – обласного бюджету, районних, допомога від організацій та установ.
Якщо сім'я на утриманні має двоє діточок, то ми будемо передбачати одноразову допомогу. На кожну сім'ю одноразову допомогу 5 тисяч гривень. Де був фонд депутатів обласної ради, який ми весь вилучили, які був невикористані кошти, то ми так само дивилися вже від ситуації сім'ї. Якщо сім'я потребує більше, то було до 10 тисяч, 5 тисяч і так далі.
Тобто кошти передбачені на догляд за батьками, інвалідами, на ремонт житла чи купівлю нового. Це, каже Ярослава Оліванська, суттєве зрушення в питанні допомоги родинам. Певних позитивних змін вдалося досягти за останні тижні щодо решти питань, зокрема щодо виділення земельних ділянок учасникам АТО.
Ми знайшли ділянку, де може бути, це де є лисець, де є полігон, вище, там на горбі, гарно, там більше 100 гектарів. Якщо б ми зуміли цю землю на територіальну громаду області, тоді межі відвести в межі, розділити і зробити там містечко саме для поранених.
На Прикарпатті є 176 осіб, які отримали поранення різної степені важкості в бойових діях на Сході. Для їх лікування область виділила 1 мільйон гривень. Ці кошти розподілили між медзакладами Прикарпаття. Витратили майже все, тому надвитрати лікарні беруть на себе.
Ні один учасник АТО не повинен платити ні копійки за своє лікування, ні за медикаменти, ні за рентген, ні за обстеження, ні за що. Вони поступають і лікують. Всі ті, що лікувались у нас в центральній клінічній лікарні, вони лікувались безкоштовно. Це були проблеми шлунково-кишкового тракту, були проблеми там ревматологічного характеру, кардіологічного. Ми старалися їх забезпечити коштами міського бюджету або коштами охорони здоров'я міста Івано-Франківська.
Такий же принцип буде збережено і у 2015 році. Проблема в тому, що більшість поранених потребуватимуть чи не пожиттєвого реабілітаційного періоду. Центру для цього немає.
Вони проходять реабілітацію, вже ранню реабілітацію проходять у наших закладах медичних, які пізніше можемо направляти, тому що санаторії є не тільки, вони не обов'язково повинні бути в Івано-Франківській області. Можемо використовувати все, що є на території України.
Нині область потребує створення і психологічного реабілітаційного центру, але окрім приміщення потрібні ще й фахівці.